Вітання всім! Вчора був патч Black Desert. Коротше, будемо дивитися, розбиратись по факту, бо там багатенько якби всього понасипали. В основному більшості свої для професії, тих, хто професіями займається БДО. Але все ж, коротше, давайте відразу брати і дивитись по івентам і по всьому тому, що там є. І так, перший івент — це Pearl Blessing для всіх гравців. Коротше, в чому весь прикол? Це подія буде тривати з чотирнадцятого по двадцять восьме число. В чому заключається прикол цього всього? Якщо у вас е, золота карта, ви можете донатити в цю гру в безкінченну кількість грошей, то в залежності від того, скільки ви потратили перлів, ви можете отримувати певні нагороди за вісімсот перлів, чотири тисячі шістсот, одинадцять з половиною, двадцять одну тисячу, тридцять дві і сорок чотири. Ви будете отримувати певну нагороду. Можете її забирати там в шопі, буде спеціальне віконечко, можу навіть показати, воно буде ось так от виглядати. Де там той шоп? Ось шоп, ось тут Pearl Blessing. Ви набираєте певну кількість цього блесінга, так, так званого, і потім можете повторно його ще раз набрати. Якщо ви набрали сорок чотири тисячі, можете його ще раз повторно скинути і пройтися по всьому всьому, знову його набравши, просто отримаєте ікс два до всього цього, що у вас було. От і все. Тому це в основному прикол для донаторів. Кому подобається, смачно беріть. Ну, звісно, якби купон на сорок відсотків знижки, дві тисячі крон і костюмчик можна, але, <laughs> як на мене, сорок чотири тисячі воно не коштує. Далі, погнали. Дальше. Для тих, хто займається коньми. Для вас івент так само з чотирнадцятого, тільки вже аж по п'яте грудня, п'ятдесят відсотків для маунт рейтингу і п'ятдесят відсотків для маунт екс пі. По факту дефолтний івент для всіх тих, хто займається коньми, з ним більшість людей також знайомі. Зрозуміло, що ось Flowers of Oblivion так само за імперку дві отримуєте в два рази більше. Інвойси так само отримуєте вдвічі більше. Спеціальний щоденний квест на ловлю коней у ен пе ес так само берете. Далі наступне ще щось з цього ви будете отримувати, коли ви будете і приносити, приводити цих коней. Ви будете отримувати ось такі от спеціальні початочки, за які можна поотримувати тір восьмого коня, так само скриньку з тренінг спеціальними для пробуди там на тір дев'ять коника матеріалами, Royal Fern Root так само і ті ж самі інвойси, щоб далі крафтити і займатися коньми. Ну, коротше, дефолтний івент для коневодів і дефолтний івент для тих, хто займається кулінаркою і алхімією. Ну і збором і рештою професій. Коротше, тут все вирішило об'єднати в одному.
Так само з чотирнадцятого по п'яте грудня, повністю плюс п'ятдесят відсотків на всі лайфскіли, окрім е, торгівлі. Нагадую, що торгівля і досі нормально не працює в Black Desert, її по факту випілили, ви можете займатися тільки імперською торгівлею в цьому варіанті. І що ж тут пододавали? Коротше, подвійний шанс того, що у вас, вам вилетить мінігра там при зборі, е, травички, м'ясо, всього решти, коротше, дефолтна штука. Далі можете брати за енергію бафу духа, якби, ну, десять відсотків дропрейту, Life Mastery, п'ять хвилин, всього-навсього бафчик, то тому таке. Наступне, ви можете брати так само баф у ен пі ес далі Shine, він береться за п'ять енергії на п'ять годин, двадцять п'ять mastery cooking і алхімії, мінус п'ять секунд на час, тобто швидше будете займатися, типу, якби аля крафтом цієї професії. Ну і, звісно, бафчик аж на п'ять годин, то тому доволі смачно, можна брати. Наступне. Продовження святкування десятиріччя Black Desert і Шакато квестів. На цей раз завезли додатково вже до того івенту, який зараз існує з Shakatu Sureties, додали ще такий прикол, що тепер за риболовлю ви можете діставати ось такі от загублені скриньки Шакато, які ловляться за допомогою рибалки. Івент буде тривати з чотирнадцятого по п'яте. Ви ловите, зрозуміло, що дефолтно голдбари, ключики і решту приколів, але вам потрібна ось ця скринька. В цій скриньці ви можете дістати гарантовано якби ті самі суреті і все решту. Всі, ще до всього цього, з цієї скриньки буде вам падати гарантовано краункоїни в кількості сто штук і ось такі от Ravina's Moss Remover, і можливий шанс вам випаде ось така от мапа. В чому прикол ще з цією мапою? Тут є невеличкий такий, скажімо так, міні-квестик. До цього всього, звісно, оця підписка дрібним шрифтом, думаю, розуміє, хто про що кажу. Якщо ви будете обмінювати, якщо вам буде падати мапа ось ця, і у вас є оці Равіна е, моси, ви через просту алхімію їх об'єднуєте, ви отримуєте спеціальну трежерну мапу, е, де ви там пливете, здається, це буде в морі. Ви пливете, отримуєте спеціальну нагороду. Але є ще один прикол сім сім. Якщо ви комбінуєте дев'ять скрафчених оцих Torn Treasure Map, ви отримуєте ще більше якусь приховану точку, де так само там пливете і забираєте ще більшу нагороду. Але воно в основному буде пов'язане більш з морським контентом, тобто це морські там нагороди більше для корабля і подібного цього всього. То тому, як на мене, спро- спробуйте скрафтити найбільшу нагороду, якщо у вас це вийде. Ну і, звісно, нагадування того, що ви можете обміняти за Shakatu Sureties, це вже минулого тижня івент.
Якби, то тому ви і так про нього вже знаєте. Ну і, звісно, місця, де можна виловити цю всю скриньку, якби всі, всі дефолтні місця риболовлі в кожному місті, нічого дивного. І сам патч. Погнали по самому патчу. Тут прям жах. Жарт. А, завезли трішки ребаланс по класам, а, не по всім, але завезли. То тому тут, а, хто бачить свій клас, або ставте знову ж таки відео на паузу, або я залишу цей лінк в прикріпленому коментарі на тему з патчем, щоб ви самі подивилися, що там позмінювали. То тому я, як завжди, просто пробіжуся по назвам класів, кого зачепили, і будемо дивитись далі. І так, рейнджерка, сорка. Далі, господи, як на ній багато позавозили. Сорка, Тамір, Маева, чомусь не виділив, Валькірія, Куноїчі, Ніндзя, Вічка і Візард, і окремо ще, здається, Візард мав бути, да, ще трішки окремо по Візарду є дещо. Містік, Ланка, Хасашин, Нова, Драканія, Вуса, Сколарка, не знаю чому, хоча тут просто-напросто фікс, коли не показувався ефект антигравітації, коли скіли юзаєте, ну таке. І по досі, по досі в мейн стійці в основному, хоча і Awakening зацепили також. І так, сам контент. Погнали. Тут е, більше по професіям і імперки. Е, дивіться, імперський крафт, імперська доставка, це все. Змінили вагу по речам для кукінгу і алхімії з десяти ел те на один ел те, тобто, коротше, зменшили вагу, щоб ви могли крафтити більше і здавати більше. Плюс додали рецепт е, методу крафту паків в сто штук. Раніше ви могли пакувати якби за допомогою е, спеціального предмета в Old Moon ен пі ес, купуючи спеціальні там ці, господи, канатики, вірьовки, не пам'ятаю, як вони там правильно називаються, ну ось так, коротше, воно. І по десять штук ви могли пакувати. Тепер, якщо ви додаєте ще Blackstone Powder, ви можете цю всю тему пакувати в кількості сто штук. Але вже майте на увазі, що вам потрібно сто боксів, десять канатів і один Blackstone для того, щоб спакувати відразу сто паків для імперки. Далі. Зробили так, що ще вплив імперки базується на вашій майстерності, якби трішки більше профіту. Умовно навели приклад, якщо у вас алхімія мастері дві тисячі, то це якби більше ніж сто відсотків, тобто ще плюс сорок п'ять і вісім відсотків профіту. І того це у вас сто сорок п'ять відсотків профіту при імперці, коли ви будете продавати. Наступне, окремо розділили імперку якби delivery і квести, дейліки імперки. То тому можна отримувати трішки навіть більше грошей з цього.
Далі, стосовно гільдії, гільдійного маєтку, якщо бути точніше. Зробили так, що, коротше, кожен із мемберів може залітати в гільдійний маєток, юзати предмети, які дають бафи, і їм зробили більше прочки, по суті, щоб більшість людей могло їми користуватися, якби більш нічого такого. Ну і, звісно, тут крафт. Цього всього, кому цікаво, можете так само, хто там цим займається, хто крафтить для гільд маєтку всілякі штуки, щоб отримували люди баф, то тому ставте або це відео на паузу так само, або дивіться в темі. Буде цікаво кому що це. Далі, гільдійний склад. Зробили так, що на гільдійний склад можуть тільки заходити і брати, я так розумію, предмети тільки ті, в кому гільд-лідер видав права на доступ до складу. Решті це все заборонено. Ну і, звісно, пододавали декілька скілів, які впливають на розширення складу. Думаю, це можна навіть глянути в вікні гільдії, буде простіше зрозуміти. Далі, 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 далі. Риба. Рибалку воскресають, чат. Ой, вже чат кажу, господи. Вже, вже, вже стріми згадуються. Коротше, рибалка. Додали в рибалку сорок п'ять нових видів риби. І більшість із них, в основному, це дорога риба, типу high-class риба. На жаль, не може використовуватись в імперці по рибі, але, наприклад, не знаю, як вам пощастить ви, ви, виловити рожевого дельфінчика, який буде коштувати один лярд. Тому якось так. Коротше, пододавали сорок п'ять типів. Багато смачно, ловляться так само скрізь, якби де і вся рибалка використовується. І всі трейдери, всі вендори рибні готові приймати тепер у вас всю цю рибу в ікс два. Вся ціна на будь-який типу клас риби, типу біла, зелена, синя, жовта, оранжева, оця і хай клас, да, вся купу, купувати, купуватиметься вендорами в ікс два ціні від тої, якої була. Далі, при ловлі риби ви відразу гарантовано будете отримувати по ній знання. І по бартеру. Бартер, коротше, зацепили так, що знову якісь предмети з бартеру прибрали, якісь додали. Думаю, бартеристам простіше буде в цьому зрозумітись, бо я, на жаль, не шарю, що тут пододавали, що прикольне, що фігове, то тому бартеристам якби до цього буде простіше розібратися, що тут класного. Коротше, але майте на увазі, що знову змінили предмети по бартеру. Далі, по бартеру ще дещо. Пододавали, якби збільшили Lucky Barter, по суті, ікс два. По level айтемам так само.
Був ікс один, тепер, наприклад, level два ікс два, ікс три можна більше вловити до четвертого, але, на жаль, п'ятий level Lucky Barter, як був ікс один, так і є. І далі так само за Lucky Barter збільшили кількість краункоїнів, які ви можете отримувати. Якби, думаю, всі, всі побачать різницю по цьому всьому. І за спеціальний бартер змінили нагороди. Не трешак оцей, який падає, да? А тепер ось це. Ось це і Манос. Трай і Тет Манос, я думаю, це набагато смачніше, ніж було оце, чесно. Навіть я це розумію, хоча я ж не бартерю. Ну і так само за спеціальний бартер підняли кількість е, краункоїнів. Майте на увазі. Далі, прикольний метод того, щоб вам не паритись з кораблем, з його крафтом, з його будівництвом. Від, е, маленької, від маленького човника з двома веслами до, коротше, нормального такого карака, да? Ви тепер це можете купити на аукціоні, якщо простіше казати. Але е, якщо ви хочете продати його, то вам потрібно, зрозуміло, що в менеджера, типу в шип-менеджера, чи варф-менеджера, варф-менеджера, перетворити ваш корабель на ліцензію, яку можна виставляти на аукціоні. Для цього вам потрібно, якби зрозуміло, що зняти все з нього, зняти всі обвіси, зняти всю повністю приблуду. І вам потрібно за сто лямів, ця штука коштує сто лямів, ви перетворюєте це все в ліцензію і видаєте на аукціон. Якби де, ось декілька способів того, як його якби створити. Ви повністю знімаєте все те, що я казав, залишаєте карака в варф менеджера, і потім треть, ну, третій ваш крок юзаєте на цьому все, ось Ship License Exchange, і ви отримуєте потім ваш кораблик у вигляді папірця і виставляєте його на аукціон. Ціна його двадцять мільярдів, але, я думаю, може буде падати. Тому або підніматися, або падати. Тому тут потрібен тільки буде час. Якщо ви хочете тепер собі прям таким методом отримати собі кораблика, не парячись декілька місяців його крафтити. Далі, Training Treasure Item. Ма, а, лампа. Блін, я навіть не вимовлю назву цієї лампи. Але, коротше, суть цієї лампи, вона для повозок. І вона буде використовуватись, типу, в ремонті. Вона там з певним часом ремонтує вашу повозку, якою ви там катаєтесь, умовно там коней качаєте, якщо ви займаєтесь таким приколом качання коней по чотирьох за, відра... за один раз через повозку. То тому, коротше, щоб ваша повозка не ламалась, ось така от лампа. Щоб її скрафтити, вам потрібно Failed Fragments, Illumin Trace.
Де його дістають? Фрагменти цієї Faelight отримуються з імперки доставки коней шостого-восьмого тіру і імперки Dreamhorse так само. Стосовно Lumen Trace, ви отримаєте його з імперської Delivery Imperial Seeds, тобто п'ятнадцятих level коней, коротше, білих оцих, які продаються там через імперку, яку ви отримаєте, наскільки я правильно пам'ятаю. І щоб це все діло скрафтити, вам потрібно в мішечку яз обміня... скомбінувати чотири фрагменти і один Lumen Trace. Ось так його складаєте і отримуєте цю лампу. Все. Далі. Сезон Ліги гільдій закінчився, хто на нього ходив. І чекайте на наступний патч двадцять першого числа, всі поотримують нагороди. Якби про нагороди навіть сенсу, думаю, немає що розповідати, звісно, але, коротше, хто зайняв яке місце по рангу, можете так само подивитися, поставити відео на паузу або самі глянути в темі, яку я залишу в прикріпленому коментарі, самі подивитись, на що ви можете розраховувати, коли ви зайняли певне місце в Лігі гільдій. Далі. Зробили так, що можна отримувати каміння крон і валкси з спеціальних так званих костюмів. Коротше, це, е, типу, костюмчики, які приховували ваші там нікнейми і все решту, типу дезертного костюму і трентового костюма, камуфляжні ці костюми. Тепер їх так само можна розбивати на крончики. Ну, зробили і зробили на мене, як не знаю навіщо, але, коротше, вони зробили. Далі, по монстрам івентового афуару, щоб, коротше, його можна було розрізняти від звичайного, йому просто додали ось таке от золоте сяйво навколо нього, і все. Простіше було його ловити. Далі, по нодварах. Коротше, прибрали правило стосовно нодварів. Коли е, приймає три або більше гільдій на одній території участь в нодварах, то е, прибрало це правило, що вам потрібно п'ятнадцять хвилин тримати нейтральний е, форпост, щоб перемогти в нодварі. Не знаю, чому це прибрали, але, коротше, ну, все, цього правила тепер немає. Не знаю, чи може воно буде працювати якось там трішки далі, при інших розкладах, якщо там приймає дві гільдії, умовно, або ще щось, але три плюс, все, типу, це правило не працює. Ну і ось такий от патчик, коротше, ну, не сказати, що патч вау, але доволі смачненький в більшості своїй, напевно, для тих, хто займається професією. І чекатимемо, напевно, вже потихеньку Кальфіонський бал, який, е, наскільки я пам'ятаю по даті, здається, буде чотирнадцятого грудня, вже доволі вау, як скоро. Е, повірте мені, час пролетить доволі швидко, але то вже аж побачимо потім, що буде Аж пізніше нічого загадувати не будемо. Ну і, звісно, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що там, як вам патч, коротше. Підписуйтесь на всі решту моїх соціальних мереж, це Twitch, Telegram-канал, щоб не пропускати мої стріми по Black Desert і решті соло-проєктів, які я граю. Ну і, звісно, Telegram-канал, щоб бути в курсі про це все. І ще нагадую про те, що в Black Desert є українізатор. Я залишу лінк так само на Discord канал, де його можна взяти в прикріпленому коментарі. Тому, якщо ви боялись грати в гру і без знання мови, знайте, вже тепер можна спокійно грати в цю гру зі знанням української мови, яка у вас сто відсотків має бути. То тому на цій прекрасній ноті дякую за увагу і побачимось в наступних відео.